Сфера фінансів є надзвичайно важливою в нашому житті, і сьогодні ми поговоримо про вплив блокчейну Aleo на фінансову сферу. Поїхали! Все в нашому житті зав'язано на фінансовій сфері, починаючи від нашого раннього дитинства і вже до старшого віку. Всюди ми стикаємося або зі, з кредитуванням, стипендіями, зарплатами. Кожного дня ми розраховуємося банківською карточкою за якісь свої послуги. От, власне, Aleo допоможе розвинути фінансову систему наступним чином. Наприклад, наведу такий простенький приклад про кредитування. Вам потрібно взяти кредит, ви хочете якісь додаткові кошти чи для свого прожиття, чи для розвитку свого бізнесу, чи для якихось інших потреб, але просто так кредит зараз нікому не видають. В свою чергу банки хочуть на основі вашої персональної інформації, персональних даних дізнатися побільше інформації про вас, і банки хочуть знати точно, чи ви зможете віддати цей кредит, погасити ті кошти, які ви повинні віддати, чи ні, чи вам взагалі потрібно надавати цей кредит, чи ні. І от для того вам потрібно пред'явити якісь свої дані, або банк сам може витягнути всю інформацію про вас з банківської системи чи з інших якихось ресурсів. От для того, щоб цього не було, ви можете скористатися блокчейном Aleo в майбутньому, технологією Zero Knowledge, які зможуть тільки надати банку інформацію про те, що дійсно ви відповідаєте всім тим заданим критеріям, які були в кредиторів. Тобто, що ви маєте певний стабільний місячний дохід, що у вас немає заборгованості, тобто, що ви людина, якій можна довіряти, що ви серйозна людина. І е, просто банк отримає інформацію про те, що дійсно ви підходите цим критеріям, або банк отримає інформацію, що ні, вам не потрібно надавати кредит, адже у вас там була якась заборгованість, ви не погасили кредит в десь там рік тому, в іншому банку чи в інших установах, тобто, що у вас є проблеми в банківській системі. Але банк тоді не використовує якусь зайву інформацію, банк просто отримує відповідь так або ні. Це дуже круто, ви не світите своїми персональними даними, а банк отримує відповідь, яку, в принципі, йому й потрібно. Це е, ситуація він-він для обох сторін, і це все можливо за допомогою блокчейну Aleo.